Тому, друзі, послухайте, не потрібно а, оце паніку. Я впевнений, по-перше, що я дуже задоволений тим, що сьогодні ми бачимо, що Європа прокинулась, вони розуміють, що сьогодні потрібно що зробити? Підтримати нашу країну, надати гроші. Це гроші, про яких ми зараз кажемо. Я маю на увазі. Там сто мільярдів, сто п'ятдесят мільярдів в рік для Європи це ні про що, люди.
А ти можеш, думаєш, вони нам нададуть ці гроші?
Ну, слухай, дивись, вони знайшли сімсот сімдесят чотири мільярди доларів там за полроку на ковід.
Погоджуюсь, да.
Ну, не знайшли? Знайшли.
Ну, якщо дуже хочуть, да, можу знайти.
Ну, якщо хочуть, ну, я впевнений. Ну, дивись, зараз ми маємо а, а, керівника Британії, прем'єр-міністра Британії, який до нас ставиться дуже добре. Макрон, він розуміє, що він хоче бути першим. Ми його стосунки знаємо, про це не, не кажуть, але стосунки з Трампом і Макроном ми знаємо. Він нас підтримує. Італія, прем'єр Італії нас підтримує. Канцлер новий вообще ненавидит Путина, нас підтримує. Поэтому, люди, ну що за паніка така?
Угу.